Слава Україні! Сьогодні робота в парламенті пройшла під знаком конфлікту Яценюка з депутатами. Яценюк прямо сказав депутатам, що вони популісти і приймають тільки ті рішення, які е, можуть показати, які вони гарні і пухнасті, а ті рішення, які можуть реально допомогти Україні, не приймають. А, а реалізовувати рішення оті ж самі, що і гарні і пухнасті, неможливо, оскільки в державі немає бюджету. Він на пальцях розказав, чим погрожує отака поведінка депутатів. Депутати дуже обурювалися, але зрештою підтримали всі проекти, які запропонував Яценюк. Закінчилась розмова тим, що Яценюк пообіцяв змінити деяких міністрів в Кабінеті міністрів і чекає пропозиції від е, депутатів. Ем, Справді, розрив між коаліцією і урядом був останнім часом. Коаліція жила сама по собі, уряд жив сам по собі. А сьогодні ніхто не може бути сам по собі. Сьогодні нам треба всім консолідуватися для того, щоб вирішувати е, проблеми держави. І дуже добре, що, здається, сьогодні така консолідація відбулася.